Вітаю! Сьогодні у нас запитання-відповіді, тож під відео там буде тайм-код, чіткі запитання, і ви вибираєте те запитання, яке вас сьогодні цікавить, а я починаю. Як визначити, чи можна врятувати стосунки? Є два основних моменти, на мою точку зору. Перше – це взаєморозуміння. Тобто я розумію, які є потреби в мого партнера, і я, в принципі, спроможний забезпечити ці потреби. І тому я, в принципі, йду, комунікую, спілкуюсь і кажу, що от я, в принципі, можу тобі дати то-то, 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 і в нас тоді може бути ось ця гармонія. Перший момент. Другий момент – все ж таки вигода. І ось тут ключовий момент. Це може бути чітка така вигода, наприклад, фінанси. От давай, от мені потрібна квартира, мені немає де жити, тому ми з тобою зараз об'єднуємося, ти мені даєш ось цей уют, стосунки, ля-ля-ля та поля. Ну, мовно кажучи, ми розуміємо, так, от, а я от даю тобі житло, ми живемо в моїй квартирі, в нас такий взаємообмін, я тебе ще буду забезпечувати, і, в принципі, все окей. Тому тут вже буде чітко зрозуміло, що, наприклад, коли будуть певні сварки, то вони вже будуть під іншим кутом, тому що той партнер, який залежить, собі буде, так би мовити, намагатися тримати себе в ручках, щоб все ж таки не втратити цей фінансовий потік. І ми, в принципі, розуміємо, яка тоді буде така у них комунікація. І ми, в принципі, розуміємо, що потім через певний період все, що це недосказане, те, що все ж стримувалося, воно якось буде виливатися. Чи то в вигляді якихось зрад, пасивна агресія, чи то у вигляді там мовчить, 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 а потім великий вибух. І ось це все. Тобто тут має все ж таки бути ось це взаєморозуміння, конкретно розуміти, що взагалі відбувається, що тобі потрібно. І ось ця вигода. І якщо ми говоримо не про матеріальну вигоду, а про психологічну вигоду, то тут знову ж таки йде ось ця така історія. Я про тебе, наприклад, буду піклуватися, як твої батьки. Або я, наприклад, є ось твоя тіньова історія. Наприклад, там жінка не може проявити свою агресію. От, а тому вона знаходить собі партнера, який спотворено проявляє ось цю агресію, таким чином він підходить їй для того, щоб, так би мовити, спотворено в певних таких моментиках поговорити зі своєю власною тінню, щоб все ж таки прийти до певного балансу. Ну, знову ж таки, це ось ці такі моменти е, от, психо, психоаналізу. Або, наприклад, коли жінка не може прийняти свою сексуальність, то вона собі знайде ось тут такого партнера, який такий розкритий стосовно сексуальності, і от вона до нього буде сильно тягнутися, тому що він буде відігравати ось її певну таку тінь. І вона замість того, щоб цілеспрямовано поговорити, пропрацювати свою тінь, буде тягнутися до нього в надії, що ось якось так, потім через комунікацію з ним вона прийде до свого внутрішнього балансу, хоча ми розуміємо, що спочатку краще все ж таки ось тут пропрацювати внутрішній баланс, бути на ось цих таких хороших вібраціях, щоб все ж таки на цих хороших вібраціях собі знайти свого партнера. Ну, це тому для мене тут ключові два моменти взаєморозуміння. Я розумію, що відбувається, що тобі потрібно, і ось ця вигода. Я тобі реально можу дати те, що тобі зараз потрібно. Тому тут знову ж таки дивимося на ось ці такі слова, на ось ці такі дії, на ось цю таку комунікацію, як вона проходить. От, ну, зрозуміло, в першу чергу ми дивимося на дії, тому що тут жінка може говорити одне, а по факту вона ж хоче ось такого, ха-ха-ха-ха-ха, такого, такого, такого. От, хоча, знову ж таки, можна тут знову ж говорити про всі такий банальний список, що ви хочете йти в одному напрямку, от по словах, ви там усі-пусі, що у вас ще якісь там є почуття. Безмежно можна тут іще там, що ви там, що ви там один одного поважаєте, що ви вже всі такі дорослі, що ви от, от прям розумієте, що він вам підходить, що ви прям відчуваєте ось цю теплоту, що ви там уже, в принципі, коли там ви розійшлися, ви відчуваєте, що вам потрібен цей партнер, коли ви наодинці, ви там без нього чуть ли жити не можете. Це, звісно, красива мілота, я не спорю, і це великий, і знову ж таки, якщо ви будете гуглити, там буде великий список оцих всіх історій. Просто для мене тут якраз ці два ключа. Я розумію тебе, я розумію, що тобі треба, і я, в принципі, спроможна тобі дати те, що тобі треба. І ось на таких моментиках якраз відбувається. І тоді, коли йде комунікація, то, в принципі, я розумію тебе, я знаю, як з тобою спілкуватися, і я, в принципі, тебе розумію, і тому така буде цікава комунікація, цікавий взаємообмін. Чи насправді жінки, в яких чудові стосунки з батьками, в них все так чудесно складається в житті? Ключовий момент стосовно ось того такого, що от якщо у вас там було таке ідеальне чудесне виховання, якщо дівчинка безмежно там любить свого батька, якщо в них чудесні там якісь стосунки і тому подібне, тут ключовий момент, що це збільшує вірогідність. Тобто немає стовідсоткової гарантії, що якщо дівчинка добре, чудесно спілкується зі своїм батьком, добре, чудесно спілкується зі своєю мамою, то от у неї буде стовідсотковий успіх. Це висока вірогідність того, що буде все чудесно у цієї дівчинки, тому що на формування психіки, на формування, так би мовити, того, як буде складатись життя в цієї дівчинки, впливають е, велика кількість факторів. Це може бути генетика, це може бути зовнішні обставини, це може бути культура, це може ось це таке соціум, що взагалі там відбувається зараз в світі і в політиці і тому подібне. Тому, в принципі, це дуже добре збільшує вірогідність, хоча не гарантує стовідсоткового результату.
Тому що фактично кожного разу потрібно роздивлятися кожну ситуацію індивідуально, заглиблюватися, щоб все ж таки сказати, ну, так би мовити, допустити якусь вірогідність, найбільшу вірогідність розвитку подій. Отак от. Хоча в той же час я в своїй практиці зустрічала тих людей, в яких нормальні стосунки з батьками, просто, наприклад, там у них був момент стосовно того, що дівчина війшла в стосунки там чи за два, чи за три місяці. Оце стосунки, вони там щось скандалили, скандалили, і він там дав їй ляпаса, такого мощного ляпаса. Ну, тоді просто стосунки прекратилися. Хоча, знову ж таки, в неї нормальні стосунки з батьками, а вона попала на ось такого партнера. Отак от буває. Хоча теж там бувають такі моменти, коли начебто дівчина говорить, що в мене все чудесно з батьками, тин-тин-тин-тин, і ти потім спілкуєшся, і ти розумієш, що там, ну, просто дуже добре працюють ось ці такі психічні захисти, що фактично були там певні такі нюансики, а тільки сім'я отак раз, та в нас все нормальненько, та оце вже забулося, та то колись ото було, а воно все одно впливає на дівчину. І вона така сидить, мене все чудесно, мене все класно, але щось якось все одно, якось, якось не складується. Або, знову ж таки, я бачила теж ось таку історію, що з папою у дівчинки все нормально, все класно, з мамою все нормально, все класно, папа прикольний, класний, я не спорю, все нормально. А дівчинка вже не дівчинка давним-давно і ніяк не може знайти свого партнера. Тобто в неї дуже там часто змінюються ці всі партнери, вона самотня тривалий час, а дівчинка вже така, жінка вже доросла. От, так що, в принципі, хороше виховання, хороші стосунки з батьками, я би сказала, що це збільшує вірогідність, але не гарантує стовідсоткового результату. Хто така психічно здорова людина? Психічно здорова людина, ну, знову ж таки, перший момент – норма. <laughs> Норма – це історія про те, що в певному соціумі більшість людей якось так поводяться і, відповідно, то є їхня норма. Зараз для нас є нормою, е, так би мовити, відчувати певну тривогу, коли ми чуємо тривогу. <laughs> І для нас це зараз, на даний момент, є певною нормою. Або в той же час для нас є певною нормою бути таким от чутливими до стресових факторів, тривожитися, тому що в нас зараз такий період життя. Тому, знову ж таки, норма – це ось та історія, що більшість людей якось отак поводяться, і тому в цьому соціумі буде вважатися нормою. Також сюди б хотілося додати, норма – це історія про те, що людина, в принципі, така гнучка стосовно теперішнього існування. Тобто вона в ладах зі своїм минулим, вона розуміє, що, де, як там відбувалося, вона розуміє, що вона взагалі хоче, вона спроможна побачити ось цей теперішній момент, тому спроможна бути певною гнучкою, вона спроможна побачити реалістичні свої можливості, реалістичні свої здібності, вона може реалістично побудувати плани на майбутнє, От, і в той же час вона спроможна все ж таки самостійно думати, самостійно критично осмислювати. Вона спроможна до певних таких самостійних незалежних рішень, що от я думаю, що то-то, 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 я би хотіла би зробити то-то, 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 і вона йде в такому-то напрямку. Тобто вона спроможна все ж таки самостійно, як мінімум, надати собі першу психологічну допомогу. От, ніхто не відміняв самоаналіз. От, тому ось так от, теж цікаво. Ну, знову ж таки, сюди ж так би хотілося додати, що здорова, така психічно здорова особистість – це все ж таки історія про те, що, в принципі, вона спроможна, ага, тут щось таке поганеньке, я, в принципі, розумію, вона може поплакати, поридати, це для неї нормально, вона відреагувала на певний стресовий фактор, а потім собі задає запитання, що робити далі, як це все вирішувати. Тобто тут психічно здорова людина, вона також має емоції, вона також може плакати, вона також може сумувати, вона просто реагує відповідно до теперішнього моменту. Тобто вона розуміє минуле, вона планує на майбутнє і вона реагує, вона якомога більше живе не просто одним моментом, а вона, так би мовити, живе в теперішньому, хоча в той же час планує на майбутнє і в ладах з минулим. Наступне питання – як зрозуміти, що я йду по життю в правильному напрямку? Тут цікавий такий момент, він полягає в тому, що з однієї сторони я, в принципі, можу побачити ось цю реальність. І ось ця реальність, вона не те, що мене там лякає, просто коли я от в теперішньому відчула теперішнє, пропрацювала своє минуле, пропланувала своє майбутнє, і тепер я сиджу в теперішньому, і я відчуваю, тобто я спроможна усвідомити певні страхи, певні блоки стосовно там якихось таких мрій. І якщо я все ж таки йду, умовно кажучи, туди, куди мені страшно, руйную ось ці всі блоки, а ось ця руйнація цих блоків дає мені безмежно велику кількість енергії і сил, о, от тоді це класно, тому що якщо я йду в якусь справу, тому що мені лячно, що я там десь там, ну, умовно кажучи, що я не зароблю ні копійки, то тоді, ну, результат такий собі буде. А коли от прям людина йде, от, ну, не прям що ризикує, але все ж таки реальність і йде ось руйнувати ось ці всі блоки, руйнувати ось ці всі страхи, знайомитись з цими всіми страхами, якось намагається домовитися з цими всіми страхами. О, ось тоді це класно, ось тоді це надихає, це прям розбиває е, всі якісь такі блоки і дає їй можливість все ж таки понасолоджуватись цим життям, насолоджуватись ось цим процесом, тому що ось тут я в процесі руйную свої страхи, ось тут я бачу певний позитивний результат, ось тут я просто навіть можу прокайфувати від того, що я ось це змогла зробити. Можливо, там не заробила мільйони, але я зробила ось то, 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 що я собі не дозволяла багато років зробити, і це прям надихає. Тому тут ключовий момент – зв'язок з реальністю, і я йду ось в ці такі цікаві е, страхи, їх досліджувати, і я з ними працюю. Так, як зрозуміти, чи є сенс допомагати подрузі з її токсичним чоловіком? Чому вона постійно до нього повертається? Тут ключовий момент, ну, знову ж таки, це така хвилююча тема, ми розуміємо. Тут давайте ніжно, обережно, щоб не заглиблюватися, чітко і конкретно скажемо: менше слов, більше діла. Тобто, коли, умовно кажучи, ваша подруга приходить і каже, так, значить, такої-то, такої-то години не буде мого ось цього чоловіка, я чітко рішила, що я припиняю, закриваю ось ці всі стосунки, тому допоможи мені зібрати речі і виїхати кудись там від нього, щоб він мене більше не чіпав. Тобто, коли буде чітка інструкція, чітке її рішення, яке буде підтверджуватися її чіткими діями, то тоді да. Тому що в противному випадку можна реально е, бути просто слухачем, бути просто глядачем, де потім ви, як рятівник, захочете забрати в неї її відповідальність за власне життя, ви візьмете цю відповідальність за її власне життя на себе, щось там зробите, а потім ще будете винуватими. Тому тут чітко потрібно побачити, що менше слів, більше діла. І коли ви вислуховуєте ось цю всю таку історію, то ви маєте зрозуміти, що от коли ви так чуть-чуть по мінімуму, я тебе розумію, це жахлива ситуація, потрібно діяти, потрібно, давай якось від нього відходити, давай будемо планувати план розлучення. І коли ви бачите, що ось ваші мінімальні такі слова про те, що я тебе розумію, про те, що ви її чуть-чуть пожаліли, а потім швидко переходите, ну да, від не бистро, а потім так чітко переходите до чітких план дій, і вона каже, да, окей, то тоді, да, це хороший знак. А коли ви, так умовно кажучи, їй кажете, да, я розумію, о Боже, яка ти бідна, нещасна, так що давай планувати розлучення, а вона сидить і каже, ти що, мене не розумієш? Та-та-та-та-та-та-та-та-та, як мені було боляче, та як він, він знову кудись там пішов, десь там гуляв ночами, не зрозуміло, що він там робив, і вона навпаки хоче просто поговорити, то ви розумієте, що це, скоріше за все, ви просто слухач, ви просто глядач, і от там вона постраждала, тут вона приходить, щоб її просто пожаліли. Нічого змінювати вона не хоче. В принципі, от, ну там знову ж таки, ось цей такий момент, що саме токсичні. Є ж чотири види насильства, що взагалі там відбувається, тут ключовий, незалежно від цього всього, просто ключовий момент – менше слів, більше діла. Так, що у нас тут іще є такого? Чи це нормально, що зараз жінки відкрито говорять, що хочуть бути в стосунках з поганими хлопцями, любять токсичні стосунки, чому не хочуть бути з нормальними, хорошими хлопцями, будувати стосунки? Е, ключовий момент, чи, ну, знову ж таки, хорошими хлопцями. Які? Чи вони насправді хороші, чи ні? Це теж питаннячко. Другий момент, захисний механізм психіки, щоб вижити, він починає любити всяких таких токсичних партнерів. Жінка, і найчастіше, коли от жінку не питають, а вона вже там, мовно кажучи, ви тут сидите і розказуєте, хі-хі-ха-ха, щось, а вона, та я взагалі люблю токсичних мужиків, та-да-да. Знаєте, от намагається переконати своїх співбесідників в тому, що вона безмежно хоче от саме токсичних. От коли ви бачите ось таку яскраву поведінку, то це все ж таки історія про те, що якщо я вас переконаю, то і себе переконаю в тому, що я їх насправді люблю, тому що в цей момент жінка вже просто, знаєте, змирилася з тим, що не знає, що їй робити, вона змирилася з цією безвихідністю, вона змирилася з тим, що вже ніколи в неї не буде нормальних стосунків, вона просто, а, значить, я вже їх люблю. От, але ж внутрі щось там її підгризає, тому вона от на публіку хоче показати, що я їх безмежно люблю, я саме от токсичних хочу, саме от таких. Хоча насправді це її певне таке розчарування, це її така певна безвихідь стосовно того, як, що зробити, щоб все ж таки знайти собі нормального партнера, з яким вона може нормально, адекватно існувати. А наступний момент, що все ж таки здорові стосунки – це все ж таки історія про двох дорослих людей. Це певна відповідальність, це певний рівень свідомості, це певна така історія, що коли в скандалах ти маєш самостійно себе трішки проконтролювати, самостійно зрозуміти, що ти взагалі хочеш, і чітко, лояльно, спокійно якось спробувати домовитися з цим партнером. І коли тобі хочеться орати, кричати, тут тарілки бити, ти маєш себе все ж таки самостійно трішки зібрати і все ж таки розуміти, що ти хочеш бути з цією партнершою, тому все ж таки збираєшся, силами і намагаєшся спокійно домовитися. Це також певен, певна робота над собою, і це складна робота, ця робота потребує відповідальності, а психіка така цікава річ, тому в деяких моментах, да, жінки такі, ай, все, я тепер, мені простіше казати, що я люблю ось цих всіх токсичних. Я не знаю, що мені робити, я вже в якомусь тупіку, або ось ця вся робота над собою щось якось не приносить бажаних результатів, є певне розчарування і тому подібне. Тому, так би мовити, не від хорошого життя жінка така, а, я все люблю, а я все люблю, я все обожаю цих всіх токсичних, цих всіх чоловічків. Хоча ми розуміємо, що, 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 що нічого тут хорошого немає. От. Чому, коли шукаєш секс, знаходиш кохання? То тут ключовий момент, ви прийняли свою темну сторону, і ви тоді більш чіткіше бачите свою реальність, і, відповідно, ви ще плюс отримаєте додатковий прилив енергії, і тому ви більш так простіше, реалістичніше бачите ось це все своє життя, більш так практичніше, і ви розумієте, що такі довготривалі, серйозні стосунки – це не лише інстинкти, це не лише романтика, це не лише «о Боже, тут не можу без тебе жити». А це все ж таки історія, де останнє слово за свідомим вибором, останнє слово за ось цим таким битом, останнє слово за ось цією такою свідомістю, де все ж таки потрібно чітко розуміти, що ось цей партнер уже там до кінця, я хочу з ним бути до кінця. І щоб вибрати ось цього партнера, потрібно його бачити таким, який він є, потрібно себе приймати. Для того, щоб себе приймати, потрібно пропрацювати свою темну сторону, і, відповідно, тоді простіше ви дивитесь на цей світ. Тоді вам простіше знайти на ось таких <laughs> вібраціях собі відповідного партнера. Хоча, знову ж таки, це не гарантує. Просто тут ключовий момент, що ви прийняли свою темну сторону, ви почали простіше дивитися на цей світ, і, відповідно, життя стало більш так чіткішим, зрозумілішим, і в деяких моментах ви простіше можете підходити до тих чи інших моментів. Сексуальний інфантилізм, які є плюси і мінуси, просто хочу зрозуміти небажання моєї партнерші змінюватися і чи є сенс продовжувати такі стосунки. А, давайте так, підпахує ось цією такою історією, що я десь уже дорослий, а моя партнерша якась така цнотлива, і я хочу її прогнути, щоб все ж таки отримати своє. І ось цей момент прогнути, нав'язати комусь свою точку зору ніколи нічим хорошим не завершується. Завжди будуть якісь наслідки, хоча якщо ви психопат, соціопат, то Вас, можливо, і не буде торкати ось ця вся така історія стосовно провини, хоча в будь-якому випадку жертва потім може написати на вас заяву в поліцію, що ви ось то-то, то-то, то-то зробили, і теж от, отгрібсти більш таких юридичних наслідків. Тому тут все ж таки дивитися по ось цій партнерші, хоче вона, не хоче, і не давити на неї. Тут ключовий момент – не давити на неї. Тому що може бути таке, що вона просто хоче так з вами погратися, і ніхто спати з вами не хоче. Можливо, вона вам просто це все розповідає <laughs> так, що, типу, щоб ви не чіпали. От, що стосовно, що таке насправді сексуальний інфантилізм, це історія про те, що вже доросла особистість. Ну, якщо юридично доросла особистість це з вісімнадцяти років, то, умовно кажучи, ми візьмемо ось так вісімнадцять, вісімнадцять років, хоча ми розуміємо, що вісімнадцять років це теж ще не та особистість, ще не всі можуть самостійно жити, самостійно себе забезпечувати і самостійно, так би мовити, жити незалежними від батьків. Тому, умовно кажучи, доросла особистість, яка має певні затримки, певні порушення в сексуальній сфері стосовно того, що веде себе як дитина або як підліток. Тому ця особистість, наприклад, ну, їй буде більше цікавіше от заігрувати, хі-хі-ха-ха, но от не секс. Тобто ось ця така прелюдія її буде цікавити, і все. А потім уже все кінець. От, або їй буде, от, так би мовити, теж такі моменти, що вона не розуміє, що їй подобається в тому сексі, що може не подобатися, що її там, які в неї є там точки G, як зробити приємно своєму партнерові в той же самий час. Ось ці такі моменти сексу її будуть трішки смущати. От. Ну, ми, в принципі, розуміємо ці всі нюанси. Тому тут плюси, вони полягають в тому, що я така наївна дурашка. Я все бачу в рожевих окулярах, все отак от красиво по фільмах, все красиво по книжках, от, дуже там десь така інфантильність, може це все така проявлятися, хі-хі-ха-ха, все так ой-ой-ой, ніякої відповідальності, ніякої серйозності, в мене все хі-хі-ха-ха, ми просто там десь цьомки-бомки зробили, пообжималися і все. І це дуже цікаво з цим всім особистостям, тому що ось цей момент сексу вже не цікавий, він їх трішки лякає, трішки відштовхує, а ось ці всі такі заігрування, ось ці всі такі: ой, да, ти мені купиш це, ти, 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 сходи мені то купити, ти, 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 а я така вся, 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 а партнер такий думає, що ага, так я її щас куплю і буде вже ха, а з нею не буде то. І тому, якщо її дожати, то тоді будуть серйозні наслідки. Тому що тоді ми вже говоримо про те, що вона фактично просто і хотіла лише погратися, лише хотіла повз це пофліртувати. А є такі одоробло, які не розуміють тот факт, що, ну, що це, що це начебто може і по паспорту бути доросла особистість, А по психіці це вже, ну, умовно кажучи, підліток, який просто хоче тільки пообжиматися, і це її максимум. І, в принципі, в поведінці цієї особистості тоді ми будемо бачити цей інфантилізм, цю доросливість, цю наївність, ці рожеві окуляри, ось цю таку безвідповідальність. Та ви що, я ж просто так от, там, отак десь так сіла, йому глазки построїла, я навіть не думала з ним спати, та ви що? І вона реально й не думала про це, а той одоробло вже з ерекцією сидить і так вона ж мені глазки строїла, це знак, що вона хоче зі мною спати, а це не знак. Тому тут дуже така, ну, така серйозна робота, не дивіться і краще, краще прийдіть до того стану, де ви доросла, свідома особистість, зрозуміти, чого ви хочете, і знайдіть ту партнершу, яка просто буде згодна на ось ці такі стосунки. А ось цей такий момент, що я тут когось тут жду, не жду, то це, ну, нічим хорошим не завершується. Краще все ж таки дорости до того, щоб все ж таки бути, ну, в стосунках з дорослою особистістю, яка бере відповідальність за те, що взагалі там відбувається. І яка потім, так би мовити, чітко скаже, да, ось це хочу, ось це не хочу, і ви тоді зробили свої цікаві речі, там, де вона на це все погодилася, ви обоє на це все погодилися, у вас є чітка взаємна згода, і у вас тоді все буде нормально. А не ось це таке, та ти що, та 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 ну не знаю, та, та, дожали, пережали, а потім будете одгрібати в поліції чи ще десь. От. Ну, а що стосовно цих всіх мінусів, то зрозуміло, що тут історія інфантилізму, тут історія хі-хі-ха-ха, я нічого не знала, я нічого не брала, ніякої відповідальності ні за що, нічого серйозного тут не може бути взагалі. Тут просто хі-хі-ха-ха, флірти, хі-хі-ха-ха. В принципі, на цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.